І так, дівчата, давайте я трошки вам розповім е- і про стрічки, і що я вам приготувала за самі найкращі бантики. Значить, буде такий блакитний набір різних фактур, де ви можете, значить, зробити бант по майстер-класу Ірини Клунник, декілька бантиків, і порівняти стрічки між собою, їх фактури, і зрозуміти, де і як, з чим працювати. Ну, почнемо з самого легкого, що ви знаєте, це органзажатка. Взяла, поставила я вам її в білому кольорі, вона така універсальна, і під неї я вам поставила сатин односторонній в ширині блакитного кольору, в ширині тридцять вісім міліметрів. Що значить сатин односторонній, дивіться. Це не атласна стрічка, у мене тільки віп-стрічки, я окремо про них буду говорити і відео вам закину. Це сатинова стрічка. Ну, я думаю, що з блакитним, якщо захочете, і білим доєднаєте, білі декори, тобто тут безпроіграшний варіант. Вона, ну, достатньо комфортна. Так, в ширині двадцять п'ять тридцять вісім зможете поіграти. Так, є таке. Тепер Софт Репс, давайте я ближче. Він є в різних розмірах, але я вам поставила його тридцять вісім і дев'ятку. Давайте трішки про нього розповім. Що таке? Ну, взагалі, якщо брати за перекладом, це називається поліестер гранульована стрічка. Це віповського, це заводи Яма Рібанс, про який я говорила, міжнародного такого, там, де сама найвища якості стрічка. А откуда пішла назва Софт Репс? Ну, цю стрічку е, в світ пустила бантиків наша улюблена Діана Малеєва, е, канал Бантакрут, Дімалеєва, посилання також я дам, дівчата, ми дружимо <laughs> між собою, спілкуємося. І от ця назва, щоб ви знали, Soft Reps, це Діанкіна назва. Ну, як на мене, звісно, до репса, ну, не знаю, чого, можливо, тому що край такий трошки нагадує репс. Soft, тому що він м'якенький. Тому от, щоб знали, що назва Soft Reps завдяки Діані Малеєвій. Так, є. Далі, щоб ви зрозуміли, що таке репсова стрічка в порівнянні, я вам поклала, окремий буде пакет і підписаний, це одинарна стрічка, я за неї репсову не буду говорити, ви її знаєте, коротше, не буду. Але я поклала вам також блакитну триста вісім колір, ВІП, подвійний новий репс. Я окремо потім буду розповідати. Значить, за якість, ну, різні зовсім стрічки по якості, по товщині, по тому, як вони себе поводять, як вони тримають складку, порівняно з одинарною. Звісно, і ціна різна, ну, я думаю, що навіть бачите, да, різницю. Ну, тут зможете ще і відчути, і попробувати. Ну, і також ще поклала вам Репс триста вісім, теж самий колір, але з срібним краєм. Ну, тобто, е, е, намагалася підібрати таким чином вам набор, щоб можна було скомбінувати, можна було зробити будь-який декор, наприклад, замшевий шнур. Щас подивлюсь, що, мабуть, шнур вам додам. Замшевий шнур, або якісь там, я не знаю, декорчики няшні, так? Різні фактури. Причому поєднала різну структуру стрічок вам і віп якості, і одинарний, і в ціновій політиці, наприклад, стрічка, яка вартує, ну, я не знаю, там гривень тридцять п'ять, мабуть, да, за ярд, і стрічка, яка вартує там шість-сім гривень за ярд. Да? І мені здається, що всі ці стрічки ви дуже вдало зможете поєднати в моделі від Ірини Клунник Бантик ОК. Е, ну що, дівчатка, як вам такий приз-сюрприз від мене? Але, звісно, треба щось буде зробити. Ну що, дівчата, якщо вам було корисно це, якщо вам сподобалося, ну, чекаю від вас, може, запитання які є.